Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
4 лютого на Закарпатті хмарно, дощ, місцями сильні опади. Подекуди туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 тепла, вдень 2-7 тепла. У горах дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі місцями від 0 до 2 морозу, вдень від 1 морозу до 1 тепла. У Ужгороді хмарно, часом дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, вдень від 3 тепла до 5. У Великому Березному хмарно, місцями дощитиме. Температура вночі 1-2 тепла, вдень від 2 тепла до 4. У Перечині хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, вдень від 3 тепла до 5. У Міжгір'ї хмарно, протягом дня дрібний дощ. Вночі місцями від 0 до 1 тепла, вдень 1-2 з позначкою плюс. У Воловці хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі від 0 до 1 тепла, вдень 1-2 з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі 1-2 тепла, вдень 2-3 вище нуля.